Виготовили та встановили комбіновану платформу на Iveco Daily 35-ку 21 року. Ось такий ми маємо результат. Ширина 2,10, довжина у нас 4,60. По цій стороні встановили велозахисти, підкрильнички, бризговички, також скриньки. Також спереду встановили велозахисти, маємо встановлену лебідку, також додатково встановили фаркоп, розетку для причіпу, погрузочне світло. Зашили середину 2-мм алюмінієм, прошумлений. Стукати в дорозі він не буде. Також використовуємо ось такі настили загнуті, без бортів. Ось такий маємо ми результат. Також до комплектації додано наїзди нашого власного виробництва. Ось такий вигляд маємо по задній частині. Також по цій стороні встановили скриньку для вогнегасника. Також дві скрині 75-ки, велозахисти. Проклеїли все наклеїчками. Ось такий вигляд вона у нас має. Так що, кому буде цікаво виготовлення платформ на ваші автовози, можете до нас звертатися.